В продовження <laughs> теми про рід теж хотілося б сказати, чому дуже важливо розуміти, що таке родова система, і стояти на своєму місці у родовій системі. Мені згадався один такий момент. Одна дівчина казала мені: ну я не знаю, що робити, ось у нас постійно з грошима такі неприємності, постійно, постійно начебто як і заробляється, але воно так витрачається, і те, і все. І так вона жалілася на те, що ну, такі проблеми в них саме з грошима. І я почала не то, що так, ну, так вийшло, що ми розговорилися, і вона розповіла, що вона ненавидить свою матір. З цього можна починати. <laughs> Коли людина відчуває ось таку ненависть до матері або до батька, вона сама себе відкидає із свого місця у родовій системі. Ми маємо поважати батька і матір і розуміти, що вони енергетично, ну, на енергетичному плані стоять вище, ніж ми, бо вони дали нам життя. Ці душі погодилися стати нашими батьками, а ми просилися там, чи ми погодилися стати їх дітьми, неважливо, але саме через них наша душа прийшла в цей світ. І ми маємо бути вдячні вже за те, що вони нам дарували життя. Їх відносини, що там не відбувалося, жорстокі там, що б там не було. Ми самі обираємо свій шлях. Це в плані того, насчет книжок, які я рекомендувала Майкла Ньютона. Кожна душа, вона обирає сама свій шлях. Тобто ви самі цього хотіли, самі хотіли цього досвіду. А поважати і благодарувати своїх батьків – це не то, що обов'язок, це закон. Просто, ну, енергетичний закон. Якщо ви цього не робите, якщо ви звинувачуєте в своїх проблемах своїх батьків, то тоді не дивуйтеся, чому, що б ви не робили, у вас не виходить. Просто у вас стоять енергетичні блоки по родовій системі. Ось і все. Вкотре наголошуся, що це дуже важлива робота з родом, але необхідно шукати свого спеціаліста, відчути свого спеціаліста, аби вам допомогли. Зараз дуже багато безкоштовних практик у доступі, але це небезпечні практики, скажімо так. Ну, є там і безпечні, але ви ж, ну, не знаєте, які з них безпечні чи ні. Знаходьте свого спеціаліста і працюйте. Во благо.